Діти українських знаменитостей мають дуже хороший приклад для наслідування. Це їхні успішні батьки. Але існує негласне правило, згідно з яким діти мають досягти в житті більшого, аніж їхні батьки. Саме для цього їх відправляють за кордон задля здобуття освіти та працевлаштування. Звісно, в умовах війни освіта не першочергова ціль переїзду за кордон. Вітаю, ви на проєкті Life, і сьогодні ми поговоримо про дітей українських зірок, які виїхали з України за кордон. Коли, куди саме і з якою метою. Почнемо із найяскравішої зірки міста Київ – його мера. Діти київського мера живуть та навчаються в Європі. Школярами вони відвідували міжнародну школу Гамбурга. Рік навчання в цьому закладі обходився батькам у 20 тисяч доларів. Наразі єдина донька Віталія Кличка, 21-річна Єлизавета Вікторія, навчається у Нідерландах на факультеті психології. Старший син Кличка, 20-річний Єгор Даніель, якийсь час проживав у Майамі, США. Нині він навчається у Лондонській школі економіки, де вивчає глобальний менеджмент. Як пише сам Єгор на своїй сторінці у LinkedIn, він планує будувати кар'єру у сфері менеджмент-консалтингу. 18-річний Максим, який минулоріч закінчив навчання у приватній британській школі, вступив до найпрестижнішої американської приватної старшої школи-інтернату в штаті Коннектикут. Незважаючи на різні місця навчання та проживання, діти Кличка часто проводять час разом. Ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віталій Кличко в інтерв'ю стверджував, що кожен чоловік має відслужити в армії. «Я хочу, щоб мій син пройшов ці випробування та був військовим», казав Кличко. Звичайно ж, Єгор в армії не був, і Максим навряд там побуває. Бодай тому, що у всіх дітей Віталія Кличка американське громадянство. Старший син Катерини Осадчої Ілля, якого вона народила в 19 років, як відомо, навчається та живе у США. До закордонного вишу він вступив після закінчення елітної столичної школи Київ International School. Нещодавно чоловік ведучої Юрій Горбунов прокоментував закиди на рахунок того, що 20-річний хлопець виїхав до іншої країни та не хоче боронити батьківщину на фронті. Зокрема, обранець Осадчої заявив, що не слід шукати внутрішнього ворога та розпалювати ворожнечу всередині країни. Це історія нашого пошуку ворога всередині країни. Комусь тригерить, комусь це потрібно, хтось цим займається і хтось це роздмухує. А втомлені люди це підтримують, хоч на наступний день, судячи по тому, як люди вибачаються, змінюють свою думку. Тому що емоція спадає, сказав чоловік в інтерв'ю Аліні Доротюк. Так як школу Ілля закінчив у 21-му році, можна зробити висновок, що і виїхав до Штатів він тоді ж. Він навчається на IT в Мерілендському університеті, вивчає штучний інтелект. Він вже працює на перемогу нашої країни у цій сфері. А після завершення університету планує повернутися і працювати в Україні за спеціальністю, розповіла Осадча. Вдома син ведучої буває не так часто, лише кілька разів на рік. Схоже, востаннє до рідних він приїжджав на Різдво, бо тоді Осадча опублікувала у соцмережах фото, де вся родина зібралася за святковим столом. Проте Ілля не єдиний, хто обрав життя та навчання у іншій країні. Які ще діти знаменитостей покинули рідну домівку та відправилися на здобуття освіти за кордоном, дивіться далі.
Якщо хто не знав чи забув, у Тіни Кароль також є син. 15-річний Веніамін Огір навчається у Великій Британії. У Лондоні хлопець відвідує елітну школу. Вартість навчання тут становить близько 1 мільйона гривень на рік. Окрім навчання, він має інші захоплення. Зокрема, це фехтування, українські танці, гра на фортепіано та барабанах. Раніше Тіна розповідала, що відправила сина до Англії, щоб дати йому хорошу освіту, а також захистити від підвищеної уваги до нього як до сина відомої співачки. Нещодавно Кароль зворушила мережу сімейним фото з Веніаміном. Вона повторила фотосесію, яку колись робила зі своїм обранцем, на честь його дня народження 13 серпня. Хлопчина дуже схожий на свого батька. Веніамін не лише зовні схожий на Євгена Огіра, а також часом і поведінкою. Кароль каже, що син так само жартує, як і покійний чоловік, а вона ведеться на його жарти. Дивись, він дуже схожий на тебе. Розігрує мене так само, як ти. А я вірю всім вашим жартам. Звернулася до покійного чоловіка Кароль. Злата Мітчелл – перша дитина телеведучої Ольги Фреймут. Наразі їй 18 років, вона живе, навчається та працює у Сполучених Штатах. Вільний час від навчання та роботи дівчина присвячує танцям та подорожам, адже це головні її захоплення. Як писала сама Злата, вчуся, знімаю, працюю над портфоліо, танцюю, викладаю, сумую, знайомлюся, їжджу в LA, живу в школі, подорожую на канікулах. Вона якось зізналася, що завжди хотіла жити в Каліфорнії, однак і хотіла б, щоб якийсь час її майбутні діти пожили на батьківщині. До війни жила на дві країни, і це був мій ідеальний баланс дому. А так, кар'єра, яку я вибираю, змусить мене жити по всьому світу, і для мене це ок. Я все життя подорожую і навіть зараз живу на три країни. На різдвяні канікули Злата приїжджала до України, напевно, аби побачитись з родиною. Проте вже 1 січня опублікувала фото з геовідміткою з Іспанії. 20-річна Нана Хромаєва, донька Єфросиніної, також наразі мешкає та навчається за кордоном. Спочатку вона здобувала освіту у Канаді, проте згодом зрозуміла, що хоче бути поближче до рідних, тому вступила до вишу у Нідерландах. Вона захотіла поїхати в Канаду, щоб закінчити коледж, який дає можливість вступати в університет без проблем особливих. І, звісно, вона обрала Канаду і потрапила на ковід. Канада, як відомо, тоді славилася найбільш жорсткою системою ізолювання. Студенти буквально були заперті в своїх резиденціях при університеті, і на неї це справило шалене враження. Просто понівечило її нервову систему. Вона собі своє життя геть по-іншому уявляла. Точно не те, щоб сидіти в комірці зі своїми сусідками і не виходити звідти півроку, коментувала навчання дівчини Єфросиніна. Вона відчула, що відстань в 10 тисяч кілометрів – це страшно. Вона сказала: ні, більше ніякої Канади та Америки, я буду поближче до вас, буду в Європі. Єфросиніна також казала, що донька подавала документи у 5 різних вузів. Повномасштабне вторгнення вона зустріла в Україні і вимушена була з мамою, братом і собакою скитатися по Європі. Але Нана вже вступила до університету і навчається в Нідерландах, також говорила Єфросиніна. У 2023 році єдиній дитині музиканта Дмитра Шурова виповнилося 19 років.
І з нагоди свята артист показав тепле сімейне фото з дружиною Ольгою та сином Левом. Також у інтерв'ю Дмитро Шуров розповідав, що його син живе та навчається у Лондоні, де здобуває музичну освіту. Син навчається в Лондоні в музичному коледжі, прогресує як музикант і як автор. Звісно, він сильно переживає війну, але для його покоління надважливо зараз вчитися, знаходити себе, отримувати максимально якісну підготовку до життя, вливатися у світовий контекст. Тому що саме вони будуть нашу країну розвивати, на їхніх плечах майбутнє. Наше покоління тримає країну зараз, а їхнє буде штовхати її вперед та розбудовувати, коментував навчання Лева співак. Донька Лідії Таран Василина разом із мамою виїхала до Франції через початок повномасштабної війни в Україні. Там дівчина закінчила 9 клас і продовжила навчання у ліцеї. Здобути освіту у новій країні взялася не лише донька ведучої, а й сама Лідія. У 44 роки вона вступила на магістратуру французького вишу і паралельно з цим продовжує працювати кореспонденткою 1+1 у Франції. Ми найбільш ефективні там, де є, і найбільш продуктивні, коли образи та сварки не пожирають наші сили. Пропоную поважати всі вільні рішення вільних людей, тому що наша жага до волі і наша можливість вільно обирати відрізняє нас від людоподібної популяції Мордору, коментувала Таран рішення залишитися за кордоном. Від шлюбу з Жанною Бадоєвою Алан Бадоєв має доньку Лоліту. Колишня дружина режисера багато років живе за кордоном та має громадянство Італії, але після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну вирішила заробляти гроші в країні окупантів. У розмові з журналістами Люкс ФМ український кліпмейкер розповів, де нині мешкає його 19-річна донька та чим дівчина займається. За словами Алана, Лоліта вже 6 років живе та навчається в Італії. В Італії, звісно, проживає вже 6 років. Там вона й навчається. А ким вона буде, побачимо. Я не поспішаю ніколи, сказав режисер. В Італії також живе пасинок Бадоєва Борис, який народився в першому шлюбі зрадниці. За кордоном хлопець працює режисером та сценаристом. У січні 24-го року він презентував у Мілані свій документальний фільм. Алан називає себе батьком Бориса. Старшому сину співачки Ірини Білик Глібу зараз 24 роки. Юнак перебуває за кордоном. В Інстаграм зазначається, що наразі обліковий запис розташований в Іспанії. Ймовірно, саме там і живе Гліб. Син Білик майже пішов стопами зіркової мами. Гліб теж зайнявся музикою, але його приваблює стиль не поп, а рок. Хлопець навіть є учасником гурту, де він грає на барабанах або гітарі. Час від часу музиканти дають невеличкі концерти. Про війну в Україні Гліб теж не забуває. Хлопець у Інстаграм публікує воєнні новини, а також робить репости благодійних зборів. Окрім того, музикант за кордоном ходить на мітинги на підтримку України. Молодшому сину Білик Табрізу 8 років. Він навчається в другому класі. Наразі він перебуває за кордоном, де, скоріш за все, і навчається. Ймовірно, Табріз живе в Іспанії, адже в Інстаграм вказується, що аккаунт артистки найчастіше розташований саме там. Донька продюсера Ігоря Кондратюка нині перебуває у США. Дівчина там навчається на третьому курсі на інженерку космічних систем. Ведучий зізнається, що сумує за Поліною, адже вже давно її не бачив. Втім, він сподівався на зустріч у грудні 23-го року. На жаль, спільного фото батька та доньки ми так і не побачили.
Або ця щемлива зустріч залишилась лише між ними, або щось пішло не за планом. А от хто вивіз свою дитину в Росію, так це зрадниця Лоліта. Правда, ненадовго. Очевидно, на болотах не найкращі умови для дітей зірок. Як відомо, повномасштабне вторгнення мати та донька Лоліти зустріли в Києві. Пишіть в коментарях, про кого я забула. Ви були на проєкті Лайф, не забудьте підписатися на канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Побачимося у наступних випусках.